Роблять е, дуже серйозні напади, скидають, переклади роблять, обміни, хвороби скидають, заперечую весь негатив, всі порчі на смерть знімаються. Заперечую, убираю порчу на смерть, анулірую, більше не працює. Знімаю всі порчу і прокляття. Через це може зупинятися робота, ступор. А ви маєте якісь хорошу, може, трав'яні настої, може, ви аромати, масла, щось таке є у вас, працює як оберіг і дуже гарно відновлює організм. Що ви п'єте? Може, імбир, може, якісь трави, материнка, звіробій, такі потужні трави тут вас виймають з цього. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Всі підливи, щоб не підливали, які б рідини не підливали, які програми не лили, більше не працює. Вся кладовицька магія анулірована, знята. Порча насвір, скиди хвороб. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад тому, хто скидав, заперечую весь негатив. Всю магію негативну знімаю. Де б кого не підвішували, не прив'язували, одв'язую, повертаю весь негатив назад тому, хто робив. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Все лайно вертаю назад, не на переклади, не по роду, не по колу йде. На тому, хто робив, лишаю. Буде так і так є. Заперечую. Убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше ніхто не може втручатися у вашу долю. Всі, хто магію робить, негатив робить, замовляє, сили втрачають, свідомість втрачають, жити більше не зможе. І все лайно своє собі забираю назад. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе на себе забираю одразу ж. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше лиха зробити не зможе. Буде так і так.